Тато Небесний, ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві, бо знаємо, Господь Боже, що Ти є порятунок, Ти є світло, і Ти є той, хто змінює хід подій. Ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві і дякуємо Тобі, Господь Боже, що наші захисники повертаються додому. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб і надалі були хороші новини, і були люди, Господь Боже, які були повернуті додому. Ми молимося, Господи, Тобі, Господь Боже, за ситуацію, за яку ми зараз переживаємо. Ми молимося, Господи, тільки Тобі, Боже, єдиному нашому Спасителю. Ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві і просимо Тебе, щоб був якийсь план визволення, Господь Боже, із нашої ситуації, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворог відступав від наших територій, щоб ворог не мав сили і ресурсів, Боже, на те, щоб наші території вони були під Його контролем. Jesus, Господь Боже, ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за наших захисників. Бережи їх, Боже, на кожному шагу. Бережи, Господь Боже, їх і вдень, і вночі. Jesus, Господь Боже, ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб там, де темрява, відбувалися зміни, відбувалися, Господь Боже, потужні зміни там, де це потрібно, Боже, в нашій державі, в нас, в кожному суспільстві, або як це правильно сказати, я не знаю, сфері діяльності, можливо, це можна сказати, де це потрібно. Ми благословляємо, Господь Боже, всіх тих, хто нам допомагає. Захисти їх також, Господь Боже, на всіх шляхах. Молимося, Господи, Тобі, Боже, Господь Боже, щоб у наших захисників було все необхідно. Молимося, Господи, Тобі, Боже, також за сьогоднішню ніч. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ця ніч була без руйнувань. Захисти, Господь Боже, наші міста, наші села, і нехай над кожною областю, регіоном буде Дух Святий, Боже, Твій захист. І молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворог тіряв силу. В ім'я Твоє, Боже, Господь, захисти нас від ворогів на кожному плані. Амінь.